На пересічній місцевості гарцює «Субару». Дволітровий двигун дозволяє переобладнаній у багі автівці маневрувати на бездоріжжі, долати підйоми та спускатись схилами. Зрізаний кузов та посилена рама допомагають робити це швидше та вправніше, ніж на заводській версії, говорить власник автомайстерні Ігор.
Зараз це евакуаційний автомобіль поїде, поїде на схід. Е, Робили десь близько двох місяців її. Це дуже мо- полноприводная, мощная, мощная машина, плюс еще на автоматической коробке. Будет работать на эвакуации двухсотых, э, доставки Б К, продовольствия хлопцам на самом нулі.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня авто передадуть військовим. В боксах автомобілі різних типів та призначення. Вадим закінчує евакуатор, який до переробки був звичайним мікроавтобусом.
Повністю ми його розрізали, е, зняли то есть дах, е, буду, зварили самі зад кабіни, кришу. Е, Даний автомобіль буде нам допомагати доставляти баги на передову.
А також підвозити до майстерні розбиті автівки-донори, додав Вадим. В сусідньому гаражі майстерні стоїть ще два «Субару». По завершенню ці машини можна буде використовувати для евакуації поранених, підвозу Б К та провіанту, а також як базу для навісу різних типів зброї.
Дивіться, приїжджає автівка, ми її розбираємо повністю, обрізаємо те, що нам не потрібно, лишні частини. І потім наварюється каркас посилення, місце для евакуації поранених бійців, підвищується кліренс, ставляться великі такі колеса для більшої проходимості.
Ось застосування подібного багі позашляховика з миколаївської майстерні в бойовій роботі. Переобладнати звичайну автівку в багі в середньому коштує двісті-триста тисяч гривень. Все залежить від стану автівки донора та призначення машини, говорить Ігор. Гроші на них збирають волонтери, закордонні меценати та самі військові, додав директор майстерні. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.